Ми повертаємося на майданчик комплексу «Маленький Париж». Ось бачимо, тільки е, юний футболіст залишив межі майданчика. Е, і ось зараз свисток про початок другого тайму матчу за третє місце, в якому зустрічаються Шишківці праворуч наших екранах з м'ячем і ліворуч наших екранах Іванківці Чудей. Олег Керчу з м'ячем після перших двадцяти хвилин рахунок аж п'ять один на користь шишківців. Минулорічні чемпіони шишківці, які таки не змогли пробитися до фіналу. Там вони до, до останніх секунд боролися, могли перевести матч на... І Василь Каралаш, Василь Каралаш між ноги хотів запустити Миколі Тупколові, не зміг. Так ось до останніх секунд там були в зоні боротьби за путівку до фіналу шишківці. На останніх, зокрема, майже з свистком там могли забити у, замкнути на дальній штанзі простріл, але не вдалося. І тут Керчу, Керчу, Керчу буде штрафний. Штрафний буде. І три м'ячі в цьому першому таймі забив Олександр Завершенюк. Тут два з них дуже гарні, один підсік, там, другий п'ятою. І Керчу, Керчу буде виконувати цей штрафний, можливо, можливо, і прямим ударом. Він минулого року, здається, забив красний гол, коли воротар, воротар вискочив ближче до стінки, і він підсік м'яч через стінку, ну просто то було окрасою фіналу. Тупкало, Тупкало на Івана Скорейко, Анатолій, Анатолій Максимчук, який в першому таймі зазнав травми, там бачимо у нього на чолі трішечки сліди крові. <clears throat> Дуже невдало вони <clears throat> з Нестеруком зіткнулися, і Нестерука ми поки що і не бачимо на майданчику, можливо, там хтось мосту і, можливо, ну, не було там порушення, справді не було. Анатолій Максимчук розкрутили Максимчука і е, Керчу там трішки назад йому дали пасти. А, Антонюк, подивіться, яка обрізка. Керчу, Антонюк. Антонюк забиває свій другий гол, шість один рахунок. Тут обрізка така, нікуди не годиться така гра, звісно, що на задній лінії. Тобто Гуцуляк і Максимюк. Ну, ось так в серцях Максимюк пробив одразу з центру майданчика, і Візнюк не без складнощів відбив цей м'яч на кутовий. Тут уже, звісно, що особливого настрою боротися немає, звісно, що Максимюк і шість два. шість два. Іван Скорейко забиває другий м'яч Іванківцю Чудея. шість два, ну, ще дуже багато. Тобто говорити про те, що можливо якась боротьба реальна за третє місце, складно. Ну, вирішив повторити Олег Керчу такий в лапках подвиг. Максимчук, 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 Максимчук з м'ячем. Тут <laughs> я його втратив було з поля зору, даруйте і, і, і знімаю, і, і стежу за ситуацією на майданчику. Тут трішки дісталося Гуцуляку, а Нестерук уже повернувся на майданчик, все добре. Переживали ми за його долю, як кажуть, після того зіткнення неприємного, і віддав. Ну, коли якби тут поруч був гравець більш досвідчений, можна було сказати, що віддав пас на молодість. Максим Жук, Макс пробивав з гострого кута, Близнюк встиг підставити, підставити руку і ледь тут з кутового не закрутив ворота Максим Максимюк. А тут уже за бокової розіграли гравці шишківців. Керчі тут готовий отримати м'яча. І ось он, ось він мав бути, міг бути сьомий, сьомий гол у ворота Іванківців, але не залетів. Чорней повертає назад Тупкова. Тупкова з Скорейком. Ну, все одно, я думаю, що для команди, яка е, посіла третє місце на груповому етапі, я думаю, що е, участь у матчі за бронзу це вже, це вже великий успіх, безумовно. Черней. Вже вийшов новий, нове обличчя для іванківців. Дев'ятий номер, дев'ятий номер. Е, ну, не знаю, не знаю. Написано Валерій Кривенчук. Е, Керчу! І тут, е, тут підказують, підсікти варто було Нестеруку. Він намагався віддати передачу на партнера. М'яч залишається у грі. Іцик на Керчу. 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 Ну, бачите, так, пов'язки на руках у гравців, на деяких вони спадають, але вони тримають їх в руках. Це ось теж ставлення до Нестерук, Нестерук, Нестерук. І <laughs> пощастило зараз. І вийшов м'яч, там вийшов м'яч. Пощастило зараз іванківцям, що сьомий м'яч не залетів у ворота.
І постріл. М'яч в поперечку влучив. Денис пробивав він, але не влучив. Черней, Черней віддає просто пас на Пізнюка. Завершнюк, Завершнюк, технічно грає Завершнюк. Ну тут, тут вирішили продемонструвати техніку Завершнюк і Нестерук. Черней. Складно тут було продовжити атаку. Кутовий самі собі привезли. тринадцять хвилин ще мучитися <laughs> іванківцям при такій, в такій неприємній ситуації, коли рахунок мінус чотири. Антонюк, Антонюк, Антонюк пробиває Антонюк і забиває свій третій гол. Ось маємо вже два хитрики в цьому поєдинку. Завершенюк і Антонюк оформили хитрики сім два, сім два і дванадцять хвилин з хвостиком до завершення матчу. Ну, другого тайму матчу, можна говорити вже впевнено. Ніякими пенальті тут <laughs> не, не пахне, як кажуть, Пупкова. Але, знову ж таки, Іванківці чудеї молодці, що не зуміли з третього місця, вийшовши з третього місця, добратися до півфіналу і ось взяти участь у матчі за бронзові нагороди. Керчу. Керчу обіграв Чернія, як на моторолері, так щось схоже. Штрафний буде, штрафний буде на лінії ставить Василь Грушкевич. Ну, тут багато хто вважає, що, що мав бути пенальті. Тобто такий сміх трішки на трибунах. Складно, складно сказати мені, можливо, можливо, але сама динаміка епізоду, напевно, більше, ніж на цей штрафний не тягне, якщо реально. І Нестерук, Нестерук з Антонюком, Завершенюк, Керчу, Керчу пробиває, влучає в Анатолія Максимчука. Ого, хо-хо-хо-хо. Все-таки дав пас назад <laughs> Іван Візнюк. На Максимчук тут і ще раз головою дістає Анатолій Максимчук. Ось це один з найбільш досвідчених гравців Іванківців Чудія. Антонюк, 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 який грав за Меркурій свого часу. Завершенюк свого часу подавав великі надії, але так щось не, не склалося у нього. З... І ось таки дав він на Нестерука. Нестерук, Нестерук летів тут у підкаті, намагався зберегти м'яч для своєї команди. Нестерук, який має школу Республіканського училища фізичної культури Нестерук, і Нестерук і буде кутовий. Від воріт, від його ноги пішов м'яч. Черней Макс, Максим. Максим Максимюк дуже класно віддавав. Удвох зараз на одного. Анатолій Максимчук все-таки перервав цю потенційну небез... гольову атаку. Ну, на, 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 на. Ну, тут можна було би і зупинити е, гру, тому що Чернія недозволеним прийомом звалили на штучну траву майданчику Маленький Париж, а Ілля Гуцуляк опинився таким чином, вони вдвох там летіли в контратаку, а так Гуцуляку вдалося пробивати як-небудь, тому що він там уже саменький не міг нічого вигадати. Василь Карлаш, все спокійно, Візнюк на Карлаша. Піцик, Карлаш, Карлаш, теж колишній, ну, вихованець буковинського футболу і школи Київського «Динамо», грав він за е, «Динамо три», якщо не помиляюся, і за юнацьку збірну України свого часу Василь Карлаш. Грав він і за Буковину, тут, тут ось відтіснив він, відтіснив Максимюка корпусом. Олег Керчу. Керчу може обіграти, може і це не робить, але Анатолій Максимчук не здається. Два ветерани, але Керчу ще діючий футболіст, ще минулого сезону він виступав у вищій лізі Білорусі. І є певні надії, що, можливо, ми побачимо його в складі Буковини. Ну, це можливо, але не означає, що це буде. Головою намагався там переправити Тупкало, Тупкало поспішає. Ну, тут уже Іванківці Чудей грають за престиж. Максимюк, Макс Максимюк випускає м'яча за лінію. Там е, чомусь Дениса Іщука не було в протоколі гри. Денис Іщук, п'ятий номер, який виходив вже в складі Іванківці Чудія. Думаю, що це чисто, можливо, в основному протоколі він має бути. А в цьому ж під рукою в мене немає чомусь його. Е, Іван Візнюк. Візнюк, Візнюк на Керчу. Керчу, Керчу може і сам обіграти, і пробити. Ну, у чвертьфіналі він там назабивав мінімум три, якщо не помиляюся. Ось тут е...
Максимчук віддає неточний пас, ну там не дуже люб'язно він обійшовся з Олегом Керчу. В серцях там його підкат жорсткий пішов. Максимюк, Макс Максимюк шукає продовження. Ну, тут не дуже перекрили, надійно перекрили Іван Шишківці всі підступи до своїх воріт, і представникам Іванківців Чудія доводиться, ну тут звільнився від опіки. Ось він, третій м'яч, ну там все на, як кажуть, на соплях, не знаю, там чи не вийшов м'яч за лінію, коли діставав у підкаті Іван Скорейко, але навіть якщо, навіть якщо, можливо, там якісь міліметри, сантиметри так, таки да, вийшов, то принаймні Іван заслужив ось ці самовідданою грою, грою до, до останнього, заслужив, що він віддав цей е, пас е, гольовий. Скорейко. Е, Максимчук пробиває, подивіться, м'яч летів у ворота. М'яч летів у ворота, і Іван Візнюк відреагував на цей постріл. Піцик і Нестерук. Нестерук стріляє у правий верхній кут воріт і робить рахунок вісім три. Ну, що тут скажеш? Багатий на голи майже третє місце. Приємний для вболівальників, нейтральний, тому що багато м'ячів. Голи окраса футболу, міні-футболу теж, звісно, що ну, не встиг, не побачив, Ілюша не побачив, а тут ось Чорней, Чорней технічно, технічно він перекидав. І е, розіграти треба. Максимюк е, <laughs> тут свого гравця влучив, ледь не подарував супернику можливість продовжити атаку. Олег Керчу, п'ять хвилин з хвостиком до завершення поєдинку. Нестерук, Нестерук, Керчу і забиває Керчу дев'ятий гол. Тут побачив він, що не готовий, впевнений я, що побачив Олег Керчу, що не готовий воротар приймати, відбивати цей удар. Тобто на якусь мить там, на якусь мить Тупкало. Я думаю, що це все ж таки впливає вже і настрій, загалом настрій. Ну, от бачите, ось це теж, це, це вони ж вимкнулися з гри, як кажуть. Тобто зрозуміло, що настрою немає, і подивіться, який потужний постріл. Ні, там зачепив Тупкало, і буде кутовий. В праву стійку влучив м'яч після пострілу Олега Керчу. Зараз Керчу був вільний він. <clears throat> Ні, не, не зачепив, значить, Тупкало.
Тут спочатку а, крикнули кутовий, то це означало би, що Шовко встиг відреагувати, чи трішки підправив просто м'яч, це означало би, що він врятував від, від взяття воріт, тому що ось зараз е, е, Максимчук Анатолій е, сказав пару ласкових на адресу Нестерука. Чорней, Чорнея збивають. Тут не потрібно зараз накалювати обстановку, тому що все зрозуміло ніби в цьому поєдинку і навряд чи є потреба там зайвий раз порушувати. А бачите, Візнюк то Візнюк знову. Візнюк знову рятує свою команду двічі поспіль за якісь секунди. Ну, молодець Іван Візнюк. Його травили-травили, тому що таки Василь Раковиця там основний голкіпер. І Максимчук пробивав по воротах. Три з хвостиком хвилини. Зараз Максимюк перехоплює. Максим Максимюк пробиває, знову Візнюк відбиває. Ну, подивіться, Візнюк прямо <laughs> герой матчу зараз вийде, тобто він ще декілька разів поврятує свою команду і <laughs> чуєте вже так, як, як реагують вболівальники на ці сейви Візнюка. Ілюша, Ілюша Піцик віддає на Кетчу, і Кетчу забиває свій черговий гол. десять три рахунок вже на табло. Значить, дев'ятий таки я не доказав, напевно, да? Тобто на табло було вісім перед цим. Подивіться, подивіться зараз, подивіться зараз, як вирішив прямо з центра майданчика перекинути м'яча через голкіпера, прямо коли розігрували. Це теж рідко коли трапляється, але побачив, що Візнюк трішки вийшов вперед. І ось він, Чорней, пробиває повз ворота зараз е, е, Сергій Чорней. Дві з половиною хвилини до завершення. Я думаю, що вже і обидві команди було б не проти, щоб свисток вже пролунав, але правила є правила. Нестерук, Нестерук тут його притримував Іван Скорейко. Класно, але Кетчу віддав Сергій Черней. Сергій Черней п'ятою дуже гарно. Розібралося нормально. Іван Скорейко, Іван Скорейко, Іван Скорейко не зміг прокинути м'яча повз Сашка Завершенюка. Нестерук, Нестерука тут ззаду атакував Макс Максимюк і буде, буде Штрафний. Іван Візнюк. Візнюк на Антонюка. Менше двох хвилин вже, і вже з нетерпінням чекають і вболівальники, і гравці обох команд, не сумніваюся, тому що, ну, Шишківці вже зрозуміло, вони вже, вже цілий тайм, як вже не сумніваються, що вони бронзові призери. Ну, ось минулорічні чемпіони цього року здобувають бронзу. От класно дуже зіграно. Керч, <laughs> Керч все-таки забрала у нього м'яча. Тупкало таки забрав. А ось Іванківці Чудей, ну чому у них вже настрій нема грати, тому що зрозуміло, що давно гру зроблено і, і відповідно, відповідно, е, як, як, про який настрій можна говорити, коли ти граєш вже фактично в ролі статиста. Микола Тупкало на Макса Максимюка. Максимюк вирішив пробити, але під, ну, слизький, слизький майданчик, підслизнувся, ну, дощ був, і навіть зараз трішки йде, і одинадцятий, одинадцятий гол літає вже в ворота, якщо ми не збилися з рахунку, ну, принаймні я орієнтуюся на табло. На табло е, залишається тридцять з хвостиком секунд до завершення поєдинку, і е, одинадцять три рахунок, купу голів подарували вболівальникам учасники цього поєдинку за третє місце чемпіонату області з міні-футболу. Сергій Черней, Анатолій Максимчук. І отут перехопив, якщо він ще й забив гол, ну, подивіться, віддає, може бути результативна передача. Завершенюк, Завершенюк, і останні секунди. Тут воротар. І ось на цьому фінальна сирена. Отже, з рахунком одинадцять три, якщо вірити табло, е, ну точно виграли Шишківці, здобувають бронзові нагороди чемпіонату області з міні-футболу, а іванківці вітаємо з тим, що вони з третього місця добралися до бронзового поєдинку.